Наш наступний спікер Станіслав. Давайте з ним знайомитись. Станіслав Колєнкін, в нього п'ятнадцять сертифікацій від A W S. Як мені здається, він Golden Jacket, як це називається. Станіслав експерт з понад шістнадцятьма роками, роками у ай ті, спеціаліст в DevOps проєктах з використанням Kubernetes, OpenStack. Також він знайом з G C P та Bare Metal. Він володіє найкращими практиками DevOps, лідер думок, архітектор. І сьогодні він нам розповість про аспекти будування гібридної інфраструктури, коли ми поєднуємо A W S та On-prem. Прошу.
Привіт усім! Сьогодні я хочу поспілкуватися про аспекти побудови гібридного ай ті середовища, міграції і кейсів, з якими ми стикалися, і які у нас були реально проблеми, і як нам на Amazon допоміг. Давайте почнемо. Коротко, я працюю в компанії Temabit. Temabit – це одна із компаній Fozzy Group. У нас більше тисячі співробітників. Ми розробляємо рішення для рітейла і наших бізнесів в рамках холдинга. В, в холдинг входить Сільпо, Фора, Траш, Фоззі і другі інстант компанії, які присутні на українському ринку. Якщо коротко про мене, я Head of Cloud Foundation. У мене зараз п'ять команд в департаменті, це DevOps, яких ми трансформуємо поступово в S R E Platform Team, Cloud Services, яка займається Cloud SaaS продуктами і трансформацією процесів. І декілька dedicated S R E команд. Одна займається великим data lake, який на землі у нас побудований на Kubernetes, інша займається банківським проєктом. Да, дійсно, я вже більше шістнадцяти років в ай ті, люблю Kubernetes, люблю все, що зв'язано з Kubernetes, з клаудами, але я приймав участь як і в Bare Metal проєктами, в on-prem, в різних міграціях з клауда в on-prem, з on-prem в cloud, з клауда в cloud, також побудови multi-cloud і hybrid cloud solution. Чому ця доповідь виникла? Да? Как би, чому компанія пішла в cloud? Основне – це початок війни. У компанії є свої дата-центри, і, відповідно, нам потрібно було перенести наші workload, наші дані за межі України для того, щоб з- зберегти можливість е, працювати і е, щоб наші сервіси працювали. Але та, також були і те- різні технічні причини, а, чому. А, З якими челенджами ми стикнулися? Це їх багато. Коли ви в, в своїх проєктах е, працюєте на проєктах міграції, переносите один окремий проєкт, там або декілька в декілька аккаунтів, у вас на більшості таких кейсів не буде. Але у нас виникла задача е, перенести дуже великий scope е, нашої інфраструктури в cloud, і тут ми стикнулися. Багато legacy проєктів. Е, Це відсутність е, часто документації або е, оновленої документації, е, це свої дата-центри, як їх об'єднати, а топологія нетворкінга, яка була, е, всі маш- магазини також приєднані до магазинів, приватна мережа і, і так далі. Е, Це I T у нас є великою частиною е, м, нашого бізнесу, і сервіси повинні працювати. Е, У нас була Windows, Linux інфраструктура, багато чого. І е, відсутність е, роботи з A W S команди, тому що більшість людей е, десять і більше років е, вони розробляли додатки і працювали з рішеннями в on-premise. А як же нам е, далі мігранути? А як перейти в Amazon? Е, З чого почати? І основне — це е, новий billing драйвера. Е, Як же білити? Amazon же не безкоштовний, тобто відрізняється. В on-prem у нас є інфраструктура, ми купили сервера, ми запланували е, покупку серверів, е, там оплату електроенергії, е, кондиціонування і у нас є. А в cloud і у нас все дин- динамічно, і нам потрібно про це думати. І вже було на етапі міграції думати про нові billing драйвера. Е, Які були нетехнічні основні проблеми? Це культура. А, Люди, як я і сказав, звикли були працювати в on-prem і а, е, з, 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 з конкретним стеком. І при міграції в Amazon це потрібно навчатися, змінити свій mindset. І mindset людей дуже сильно впливав на швидкість міграції, на прийняття рішень і на імплементацію проєктів. Це organization miscommunication між різними департаментами. Це також велика частинка при великій спон- швидкій міграції, коли е, є фактор війни, ризик е, потрапляння в наш дата-центр, е, снаряда чого ще трапляється і відсутність електрики. Це скіли інженерів. Без скілів прийшлось нам дуже швидко наймати людей з ринку з потрібною кваліфікацією для того, щоб вони могли не просто прийти зробити проєкт, а допомогти навчити людей, передати свій experience, задрайвити проєкти і бути лідерами в своїх проєктах і допомогти компанії розвити цю компетенцію. Це cost management, це обов'язково. Ми вже на етапі міграції почали думати і обговорювати FinOps, Розповідати командами девелопмента, як би думати про фінанси, як контролювати свої кости. Описали FinOps Framework, це була лише маленька частинка для технічних команд. Ті ж saving плани почали думати чуток пізніше, але це потрібно було. Vendor lock. Багато рішень vendor lock а, і їх складно було перенести в cloud. По итогу в даній міграції у нас виникло, що ми перенесли дата-центр в дата-центр, але в cloud і на першому етапі. Тобто міграція була з VMware на VMware в, в cloud і. І це, це коштовно, да? Це коштує грошей. А, відповідно, наступним етапом ми вже планували Application Modernization, переход на A W S Native сервіси, розділення по аккаунтам і так далі. Комунікація і очікування від того, що кожна команда мала на увазі у себе. Болі компанії, дуже багато стейкхолдерів, лімітовані бюджети були, застарілі процеси. При міграції організації в cloud, а не побудові нової, виникає питання, що процеси потрібно знову побудувати. Це і approval на створення A W S аккаунтів, це approval на е, бюджет аккаунта, на перебюджетування аккаунта е, і так далі. Е, це культура і mindset. Культура роботи з cloud ом, культура роботи ем, драйвово перформ, перформити і е, швидко навчатись, і mindset людей. Без майн, зміни mindset у дуже важко зробити такі зміни і мігранути. Не технічно, а іменно е, можна було найняти партнерів, але ми хотіли навчити наших людей, зберегти команду і навчити людей. Е, які у нас були кейси? Да? Amazon рекомендує класний інструмент Landing Zone з Control Tower. У нас його немає. І коли я прийшов в компанію, вже було створено багато A W S аккаунтів, і імплементація Control Tower вже тоді була дуже великою проблемою. Часу у нас не було на це, тому ми пішли іншим шляхом, але всі ті ж кейси, що Control Tower надає, ми закрили. У нас були свої підходи. І у нас, в принципі, ми обійшлись без Control Tower. Але я вважаю, Control Tower – це, якщо будується організація з нуля, це must have. Це дуже-дуже класний інструмент, який надає Amazon і допоможе в побудові безпечної мультиаккаунт організації. Networking. Це картинка просто для уваги, у нас не так, але по факту складність, чого складно, у нас були дата-центри, у нас є networking. Networking період, периметр був побудований з урахуванням того, що у нас є дата-центри, все туди стикається, а потім щось куди йде. З переходом в cloud нам потрібно було трансформувати підходи networking а, connectivity, об'єднання до connect у до cloud а. Да, там це інструменти Direct Connection або там Direct Connection плюс V P N. Нас це не задовольняло, тому що у нас Direct Connection йдуть окремі через різних провайдерів. Latency по факту во Франкфурт тридцять мілісекунд в одну сторону, сумарно шістдесят. Деякі системи мали обмеження, і їх було не просто так перенести із-за latency якраз. Далі, всі магазини і інші бізнеси підключені к дата-центру. Їх потрібно було змінити тип підключення, щоб вони до сервісів в Amazon ходили напряму по приватній мережі, по безпечній мережі. І це, відповідно, це була задача network команди це проробити, імплементувати і швидко змінити. Там були проблеми. Проблеми із mindset ом команди також. І проблеми технічно. Окей, ми network перенесли, а що у нас далі буде? А далі у нас є отакий кейс, да, как би, коли в, в дата-центрі в одному живе компанія, то є просто все в загальній мережі, або якось там мережа чуток сегментована. А, у нас виникло питання, а ми переїжджаємо в Amazon. По правильному, якщо йти, потрібно розділяти prod і non-prod аккаунти. А, ми використовуємо Transit Gateway в network аккаунті з фаєрволом, але нам потрібно розділити. розділити. І от ці рішення пророблялись на літу. У нас часу було мало, обмежена команда, обмежений бюджет. І е, ми йшли до цього, Amazon нас також е, супортив, допомагав, консультував. Е, і наша мета от прийти до такої стратегії, що non-prod аккаунти не можуть спілкуватися з prod аккаунтами. Але тут складність яка? Legacy сервіси, а, вони не розділені. І щоб їх розділити, е, окремо dev середовище для legacy сервісів, а окремо prod. Це і фінанси, і обмеження самих сервісів. І, ну, тут були trade-off и, які ми вирішували, і е, кейси, які вирішували. Е, у нас майже це вийшло, е, ми в процесі імплементації цієї схеми, але ще не повністю. Але, ну, це виклики були великі. Security. Security теж такий Кейс. В on-prem зазвичай у вас як компанія, департамент безпеки контролює безпеку ззовні. В клаудах у вас кожен аккаунт окремо, в кожному аккаунті може бути витік кейс по безпеці. Вам потрібно контролювати на всьому. В кожному аккаунті, в Transit Gateway, периметр. І тут стало питання побудови Cloud Security Department, найм також скілованих людей, які принесли потрібну експертизу, допомагають будувати security практики у нас, щоб ми відповідали A W S Compliance, S I P програму ми проходили від A W S, а зараз закриваємо ті gaps и, які у нас є. Дуже класно хлопці з Амазону допомогли, і тут питань буде багато. А тепер давайте повернемось. В on-prem зазвичай компанії використовують агентів на віртуальних машинах, які встановлюються і контролюються. У нас немає scaling а. А у нас виникає в клаудах є scaling, є Fargate, і як же нам туди поставити агентів? Та Amazon інструменти, тот же GuardDuty, вони вирішують частково проблеми, але не повністю. І тут дуже багато було на стикі якраз кейсів, які ми вирішували і продовжуємо вирішувати. У нас є roadmap, як це робити з безпекою, з командою безпеки, з network командою. І тут велика колаборація була різних департаментів для того, щоб це зробити. І це от ті виклики, які при швидкій міграції організації йдуть. Те ж саме і network. Да? З Transit Gateway у вас є можливість, Transit Gateway – це hub and spoke архітектура, у вас є можливість там фільтрувати трафік, Virtual Appliance різні використовувати для фільтрації трафіка. Але з ними також і виникають питання, що у нас ряд legacy сервісів або там ряд девайсів некоректно працюють через firewall. Ці кейси регулярно виникають, і їх потрібно аналізувати, чому так, де які є проблеми і так далі. Тому тут у нас дуже велике поле для investigative проблем і як це бороти, але ми йдемо в цей бік. Cloud Security команда сформована, дуже класно працює, і ми зараз закриваємо весь периметр контролю як і в A W S аккаунтах, так і в network аккаунті. Міграція. По правильному міграція планується по фреймворку від A W S, який дуже класно описує, як проводиться міграція: Assess, Mobilize, міграція, Modernization. У нас було не завжди так. Частина сервісів, да, мігрувала по фреймворку з аналізом, і Amazon команда також тут допомагала, але були кейси, коли приходилося мігрувати на літу, прямиком на native сервіс або E C два машинки, і це також було виклики. А відповідно вони також тягнули і Network Connectivity. У нас Частина сервісів на землі як була, так і залишається. Ми їх не можемо перенести. Наприклад, дуже великий data lake. Він, його перенести в, ну, в існуючій імплементації в Amazon дуже-дуже дорого. Він у нас на землі побудований, на Kubernetes, там Cloud Native технології, все класно, але він дуже-дуже великий. І до нього потрібно мати connectivity. Є ряд сервісів, які працюють на землі, і їх не можна також по ряду причин перенести, але до них повинен бути networking, connectivity, latency і так далі. І тут були кейси, а як же перенести application? А чи нічого не зламається, тому що зі збільшенням latency ніхто не тестував. І от якраз от ці кейси дуже класно вкладалися, команди операційного I T тут багато працювали, network команди, коли мігрували, і команда міграції, яка була сформована, по ночам дуже багато працювала і переносила. І ми стикалися, да, дійсно з купою проблем в рамках networking а і так далі. А, що у нас було? Docker Swarm, On-prem, Kubernetes, VMware кластера і куча віртуальних машин. На даний час ми це трансформували. Багато переїхало у нас на E C два інстанси. Частина проєктів вже пройшла re-architecture, refactoring, Application Modernization частина у нас ще залишається в Docker Swarm на E C два, частина переїхала в Kubernetes, частина на віртуальних машинах сервісів так і залишається. Ну і частина в on-prem від VMware поступово відмовляємось. А нові проекти ми, ну, вже імплементовуємо по Cloud Native підходам. Це serverless в першу чергу, ну, ми дуже багато його використовуємо. Це контейнери E C S, ми багато використовуємо E C S, і в ряді кейсів ми використовуємо Kubernetes. Це от три наших основних паттерна для Cloud Native проєктів нових, але там також виникають кейси з networking ом, з connectivity, тому що, наприклад, тот же Route п'ятдесят три, outbound resolver, щоб резолвити корпоративну мережу, вони дорогі. А коли inbound потрібно зробити, теж дорого. І тут ми під кожен е, проєкт дивимось два рішення: або Route п'ятдесят три, або resolver там на E C два, Graviton, як два інстанси в High Availability, які класно працюють, і, в принципі, кейсів не було, але вартість дуже сильно впливає. А у нас ще було, як я і казав, ну, драйвери для білінга. Кожен аккаунт з переїздом в Amazon, у нас стало питання, бізнес хоче бачити transparency cost и, витрати, і, відповідно, кожен, кожне рішення під кожен бізнес розгортається в своєму аккаунті на даний час, і ми можемо контролювати cost и, надавати прозорий, прозорий білінг, і тут виникає питання: правильне тегування, розробка стратегії тегування і правильне тегування ресурсів і аккаунтів, на основі яких вже базується білінг і е, генеруються рахунки для наших бізнесів.
Тому, як я і сказав, ми від FinOps підійшли в Cloud Foundation команді відразу. Ми описали FinOps Framework, ми розуміли, що ми на етапі crawl, ми повземо, ми, у нас багато чого не зроблено. Ми розписали наші етапи, провели декілька вебінарів всередині компанії, розказали девелоперам, як дивитися кости, Cost Explorer, придбали saving плани, проаналізували і придбали saving плани. Тут допомагав Amazon, щоб оптимально було. А зараз ми будуємо Cloud Foundation Management з A W S, відповідно вже на рівні організації, щоб бачити всі витрати в Амазоні, як із процесами, і побудову процесів, контролю фінансів, репортинга і так далі. І Amazon також тут нам допомагає. І, як я і сказав, побудова гібридної інфраструктури також. І якщо у нас деякі сервіси на землі, ми все рівно все коштує грошей. Трафік коштує, коштує грошей, підключення до Transit Gateway коштує грошей. І, ну, тут потрібно це розуміти і правильно робити калькуляцію, а скільки це буде коштувати. І побудова, як я казав, процесів, процесів, зміна бюджету, approval бюджету, перегляд бюджету, підготовка калькуляції на при реквесті на створення нового аккаунта. Ці процеси будувалися повністю з, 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 знову. І ми повернули, підійшли до процесів. Процесів по факту під cloud не було. Всі процеси ми будуємо з нуля для, з урахуванням сучасності, сучасних підходів і е, для того, щоб це було швидко, з максимальною автоматизацією. Не було такого, що створення віртуальної машини десь там по заявці займало тиждень більше і так далі. Я це не розумію, тому процеси, нові процеси з максимальною, максимальною автоматизацією. І, і для більшості ми зараз запустили Jira портал, G, сервіси, тікетну систему Jira, туди переїжджаємо, будуємо там процеси, Jira Service Management, Incident Management, все на Atlassian продукті зараз. І реально ми бачимо пришвидшення виконання заявок, задоволеності внутрішніх клієнтів, і, але там багато чого ще імпрувати і багато чого імплементовувати. Чим нам допомагав Amazon? Це консультації, це кредити. А кредити на старті міграції дуже багато Amazon давав.
Але кредити і дають під P O C, під старт і отримання якоїсь компетенції. Ми, наприклад, отримали E C S і A P I Gateway, зараз Delivery програми захистила. Ми F T R, Foundational Technical Review по трьом нашим проєктам пройшли. Тому Amazon підтвердив, що ми відповідаємо в, в нових проєктах їхнім вимогам. Це побудова Cloud Foundation Management, FinOps практика, ми цим зараз плотно займаємось. А чому займаємось? Тому що кредити мають таку мету, как би, вони закінчуються. А підтримка девелоперів, підтримка різних команд в прийнятті рішень і розробці рішень, підтримка побудові Advanced нашого A W S Partnership. Зараз ми маємо Advanced статус Partnership з Amazon і багато-багато інших речей. Я вважаю, що команда A W S, яка відповідає за український ринок, дуже багато компаній допомогла і з консультаціями, і в, і виборі правильних cost-effective рішень. Дякую. Можливо, тепер є питання, готовий відповісти.
Станіслав, дуже дякую. Є багато запитань. І перше запитання від Станіслава. А скільки часу пішло на міграцію основних core-сервісів? Як вирішували овертайм та overload працівників, які займались міграцією?
А, о, це складне питання. Дивіться, першим етапом більшість core-сервісів мігрували з VMware на VMware, засобами VMware. Мігрували по ночам. Це мігрувала команда операційного I T, і в деяких сервісах приймала команда A W S міграції. Про компенсацію я тут не підскажу. Це по кожній команді було окремо. Але на протязі десь року була міграція. Сервісів дуже багато. Тисячі.
А, так, запитання від Андрія. А які саме інструменти використовували, щоб подружити Cloud Network і On-Prem Network?
Інструменти. Дивіться, у нас є Transit Gateway. Hub and Spoke архітектура, як я і казав. Відповідно, зараз A W S проекти ми описали і імплементували автоматичний attachment в Trusted Organization Unit, щоб зменшити кількість звернень і підключень. Далі йде у нас Direct Connection на землю і в інші дата-центри. Є у нас там і для V P N рішення задеплоєні, плюс фаєрволи. За це відповідає команда. Магазини і інші наші офіси ми розвернули через V P N теж Hub and Spoke архітектури.
Е, дякую.
Тобто магазини тепер коннектяться до private сервісів через V P N е, централізовано в cloud.
Е, Сте...
І routing також там налаштований.
Тобто, угу. Да, тобто, якщо от, якщо усе зібрати докупи, то буде Transit Gateway, до якого під'єднані V P N, до нього під'єднане Direct Connect, також фаєрволи, тобто централізоване security, тобто весь трафік ходить через фаєрволи, і V P C, у яких знаходяться ваші workload, ваші сервіси.
А, да, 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 да. Да. Да, да, у нас е, це до тисячі зараз аккаунтів о, приблизно. О, всі аккаунти розділені по політикам, о, наприклад, sandbox аккаунти е, заборонено підключати до Transit Gateway, вони в окремих Organization Unit зі своїми policy, їх не можна приатачити к Transit Gateway і так далі. О, е, да, у нас є зараз е, закінчити імплементацію проєкту, це по розділенню non-prod і prod аккаунтів а, на, на рівні networking а вже. І сегментацію networking а зробити.
Інше питання. Наскільки Fargate спростив вам життя після міграції у cloud?
А, дивіться, Fargate дуже обережно потрібно вибирати. Я робив е, колись доповідь е, про це. А, Ми використ... Чому ми використовуємо багато менеджмент сервісів і Fargate? Тому що вартість е, рішення складається не просто з, ресурс, з кількості ресурсів, да, скільки за Amazon ми платимо, а за ще вартість інженера, який супортить. У нас командочка Cloud Foundation дуже маленька. А, відповідно, а проєктів дуже багато. І ми максимально намагаємось використовувати менеджмент сервіси і тот же Fargate для того, щоб не отримувати листи від безпеки і ходити постійно їх оновлювати. Ой, у вас там E C два е, має вразливість, потрібно її оновити. Да? І Fargate нам дуже е, цим, цим допомагає, але не всі сервіси можна там запустити. Е, і ми намагаємось там, де є можливість, в невеличких проєктах дивитись на вартість і вибирати оптимальне рішення.
Інше запитання. З усім досвідом, що, що б ви зробили інакше до і під час міграції?
Та інакше, да, как би краще планувати організ... міграцію і доєднуватись до бажано, коли ще немає A W S організації створеної до проєкту. Тоді можна е, прийняти більш правильні рішення е, і е, тот же Control Tower імплементувати і так далі.
І <laughs> останнє запитання так.
Багато політичних питань, скажімо так.
Угу. Останнє запитання також а, пересікається з цим. Які поради ви б дали організаціям, які планують міграцію? Може, ще щось додасте?
О, це, е, по-перше, планування.
Навчання команд заздалегідь. Тому що коли команди вчаться на літу, ну, ми всі розуміємо, що люди мають робити помилки. Навчати і долучати партнерів. Не завжди команда може з вузьким складом це зробити.
Станіславе, щиро дякую.
Але у нас в якості партнера був A W S, команда архітекторів, Ігор Іванюк і так далі, які дуже класно допомагали і різним командам приймати правильні рішення.
Дякую. Щиро дякую за вашу доповідь.
Дуже дякую всім.
Щиро дякую за відповіді на запитання.